Тож, е, я дуже рідко, ну прям дуже рідко, це наче друге відео на каналі, е, і, до речі, від того ж самого підписника, е, реплей. Мається на увазі, що е, я майже не пишу реплеї підписників, от я ж друге відео, да. Але коли присилають щось дуже-дуже прям цікаве, я дивлюсь і записую. Отут, е, або інколи дивлюсь просто. А тут вирішив записати. І причому перший раз я не дивився, що тут буде, тому що прислав підписник, сказав, десять ка накалядував, нарешті на аккаунті є тепер в статистиці більше десяти ка настріляної шкоди. Думаю, опачки, треба подивитися, що це за історія, і е, вам показати. Тож, е, кому цікаво, можна залітати в Telegram, обмінюватися там інформацією з приводу, хто там що там настріляв, якого, е, який бій е, стався, і інколи навіть поділитися реплеями. Ну, там підписники такі інколи роблять. От, і тут ми бачимо, буде бій на шістдесят ТП з дев'ятками, без артилерії, є місто, можна побитися а, дуже близько, є закалка, стаба, досилач, інструкція на досилач, тобто тут у нас все на стрільбу і виживання. А, багато кумулів, звісно, фугасики, бронебійки на всяк випадок, а, ну і допай. Я так розумію, що екіпаж тут також серйозний. Тож, а, поїхали в бій, будемо дивитися, що ж там всередині буде проходити і як саме. Тож, їде в нас шістдесят ТП, і я так розумію, що він поїде зараз на позицію, яка в нас буде звичайна для подібних машин, або на відстріл прокатки, або на... Е, не направо поїде, не направо від башти грати. Добре, подивимось, куди поїде, цікаво. Ну, без турбіни на відстріл, е, мабуть, не поїде, тому що... А, е, який сенс, можна не встигнути. Пропускає Є сотого, щоб він йому не заважав. І їде в нас от куди. Тобто зараз кінь подивиться, чи є якийсь проїзд, щоб не отримати шкоду. Там хтось дивиться. І тут можна спокійно стати, зловити лампу від кого. Тобто хтось там вдалині лампу дав. Я так розумію, до речі, він не на повному огляді грає. Зараз на кумулях побачив, що зламалося дерево, бачили, камеру повів, тобто це досвідчений гравець. Чекає на кого? На Вікерса, на Е сімдесят п'ять, а Вікерс зліва, перепрошую, на мапу просто дивлюсь. О, їде, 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 їде. І добрий вечір на вісімсот, а там Ф В Кудись в гармату викрав, кудись дала ФВХ, побачили? <laughs> Ха-ха, там бабаха була, не дала шкоди йому, не дала. І він, до речі, залишається туди. І от якраз дивиться, <laughs> куди йому від бабахи прилетіло, що шкоди не було, просто десь розірвався фугас, не долетів до броні і не дав шкоди ніякої. А, ага, лампу зловив. А, якась бажинка не, не відображається, лампа, є звук, лампа не відображається. Дав блайндуху, де, можливо, є бабаха, але, а, я так розумію, дуже обережно хочеться йому вийти, подивитися, чи є бабаха, чи ні, чи буде вона стріляти, зводиться, дав, а, влетіла в самий край а, дота, там був ефект, як розірвався. Ну, коротше, поки що нічого цікавого не відбувається, тільки командир трошки втрачає ХП. Тож він тут десь-десь намагається зловити бабаху, а отут наче влетіло. Наче влетіло, а, треба бути потім подивитися результати бою, він щось не скинув. Бабаха! Я, я поставлю на паузу. Вона до того була фулова, коли плюнула а, свій фугас шістдесят ТП. Далі за спиною в шістдесят ТП нашого стоїть наша бабаха, яка також сюди блайнди кидала. І наш шістдесят ТП кидав блайнди. Щось мені підказує, що там бабаха десь а, половину ХП, щось таке подібне, може не пробила, а кудись влучила, да? І шістдесят ТП ще зверху. <laughs> А може тільки бабаха. Може тільки бабаха. Це, блін. <laughs> І він, да, подивився на ФВ, також, мабуть, такий, що це, типу, що? <laughs> Ну, прикинь, ти стоїш ти собі, да, такий, дивишся, дивишся за кущем, за деревом, бац, <laughs> тобі пролітає від бабахи. Ну, що я кажу, самі знаєте, да? А отут, до речі, якось так він, оп, виїздить і зараз повинен дати, ага, кумуль, молодець кумульом, кидав СТРВ, зловив лампу, дав піджога! Тобто зараз ми мінімум бачимо а, дві тисячі двісті двадцять сім шкоди, це мінімум. Можливо, ще в бабаху там влетіло. Бабаха все намагається когось там, я не знаю. А, з того ж самого місця. Чесно, я вже не грав. Я вже кудись від'їхав, може поїхав там де СТРВ там на далину. Ну не знаю, ну кудись. Ну де СТРВ, мабуть, не поїхав би, але все рівно. Так, а, тут є сотий, в нас отримав а, прочухана. Від Еміля, чи що? А від кого ти отримав? Мабуть, від Еміля. Емільчик ховається, зрозумів, що ні. Не треба нікуди диватися. Є сотий молодець, трошки під'їхав також, щоб якщо що дати. <gasps> Диви, як смачно! вісім два чотири, Т тридцять, Т тридцять. Що ти в'їхав, та? Що ти в'їхав, Т тридцять? Ай-яй-яй-яй-яй. Коротше, вже, вже, знаєте, вже непоганий бій. Вже приблизно така Там можна було в борт дати, але е, Еміль, Еміль заважає. Еміль заважає. Ну, можна було так плюнути, хто знає, може б влетіло. Там найви, е, зверху планочка, е, в неї можна пробити навіть під таким кутом. Там небагато е, броні. Ой, там також, диви, як вилазить. І там так також є куди, є куди. Он, бачите? Є, є. Молодець, знає цю планку. Молодець. Ага, Емільчик мінус один. Можна вслу... ну, в, слухайте, навіть якщо Еміль від, відкидає раз-два, можна спокійно, в принципі, поїхати і е, отримати від С Т Р В без проблем. Ой-ой-ой, там було, було, було зелене. Ух. Його забайтив є цей Емільчик на сімдесят п'ять Т П і мінус п'ятсот просто так, мінус шістсот. Просто так, на рівному місці. А міг би не отримувати. Ага, дивиться, де там це є сотий. Але Емілька виходить. І Емілька йому дав на чотириста. Ну як так? Як? Ну він же байтить. Це ж ми бачимо. Є сотий, пофіг. Молодець, молодець. Можливо, маленький баг реплей, але сервер е, відпрацював, чітко влучилось, да? Ох, це капець. Це капець. А, давайте далі дивимось. Є сотий там стоїть, нічого не допомагає. Коротше, чекає, мабуть, сімдесят п'ятого. Можливо, він буде виходити. Так, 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 рухайте тридцять. Тепер лише треба знайти, куди йому дати. Кришку. Тому що, тому що там можна пробити з таким калібром, як шістдесят Т П. Там калібр великий. Тож, окей, п'ять двісті вже маємо. Можливо, блайнд. Подивимось. А, я точно знаю, що тут за десять ка. Якщо в кінці бою буде за десять ка, то, скоріше за все, блайнда не буде, але треба потім подивитися, можливо. А, якщо що, нап-, напишу в описі до відео. Або, може, Антон сам зайде і напишеть в коментарях, скільки там по ітогу то було. От, ну, до, до цифр. Співпадає з тим, що ми бачимо в логах шкоди в кінці бою, чи ні? Там є сотий. Я прям чую, як є сотий, що то там туди-сюди ворохтається поруч. Он, бачите, щось там хоче йому проїхати, щось він там робить. Ай-яй-яй, просто капець. Так, а куди ми будемо їхати далі? Ми а, будемо їхати далі, я так розумію, в центр. Тому що там, можливо, є їзд четвертий на піджимі. Тільки Чаро то може е, зараз там дивитися, і не зрозуміло, йому заважає дерево чи ні. Да, бачить Чара на мапі, дав туди блайндуху. Ну, багато блайнди дає. І...
Ну, лампи я і не побачу, тому що бажинка, да? А от е- звуку не було. Тож виходить так, що... Ага, спокійно проїхав, все, окей. Так, коротше, він їде зараз там, можливо, з Е сімдесят п'ять чи з кимось боротися а, на стандартну позицію. Трошки необережно йде, тут при прокаті можна отримати, якщо там хтось цілить, але ніхто не цілить, добренько. Там, там важко при такій прокатці е, прострілити, але, ну, типу, можливо. Ага, є їзд дуже далеко, чекає їса. На всяк випадок, їзд не їде, тому що там його бачить або торт, або кінь. сімдесят п'ятий далеко, тож можна виїхати, дати, наприклад, в борта. Треба, треба забирати, треба забирати, молодець. А, можна було б, знаєте, типу, ай, жадібність в А М Ікс спробувати, да, ну дати повну шкоду. Ні, треба забирати гармату. Дивиться, хто де, ІС четвертий не їде. Десь там М сто три. Так, ну поки не бачать нікого. Так, шістсот є вже шкоди. Поки все ок. Поки ніяких помилок немає. Тут вже в коника ХП мало вилазити не буде. Там є фуловий Вікерс. Питання тільки, чи є сенс... А, там ще Леопард з багато ХП. А СТБшечка там стоїть. Питання тільки, чи не поїхав би якийсь чар по полю. І оце, от, знаєте, така досить необережна історія. Він сам вирішив туди поїхати, пограти з двома цими картонними машинами. А на кумулях, на фугаси не переходить, щоб їх там якось пробивати. Там Леопард і Вікерс, можна спокійно пограти. Треба, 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 треба. І зводимось. Молодець, добренько. Знову продовжує на кумулях. Все ж таки. Тут можна було ББшками спокійно залишити кумулі. Там ще їсть четвертий, ВЗшка, сімдесят п'ятий. Он там стає чар, але чар, можливо, відстрілявся. То треба що зробити правильно? Вийти так обережненько, забрати. А, Леопарда можна було б навіть і отримати, не страшно. Так, сім двісті є. З кумулем знову, слухайте, я б не знаю, я б вже був би на ББшці. Тому що кумуль, ну, може там полетіти вліво-вправо, там, я не знаю, кудись і не дати шкоду. От зараз якусь би гуслю дав би, і все, добрий вечір. Але окей, окей, вісім ка вже має. Тепер сімдесят п'ятого треба забрати, тому що він нам дав шкоду, треба йому відбитися. Якось дуже далеко заїздить, можна було прям поїхати по центру. От тут, да, і спокійно б забрати сімдесят п'ятого.
Ну, щось він зовсім його е, цей. Забив на нього болта. Можна було просто до нього проїхати там ще раніше. Ну, типу, закрити трошки союзнику, але е, забрати ще плюс там, скільки в нього, п'ятсот було хп. Ну ок, але, але є чисті вісім ка. вісім ка. Так. Треба Вазіка якось розвести. Все, Вазік відстрілявся. Дивимось, бачимо зелене. Між гуслями і кумуль пролітає. Там зелене було. Так, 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 їдемо танкувати. Добре, молодець, танкуємо єса. Навіть е, поламана гармата пофіг. Правильно, клінч, щоб їс не давав. Чекаємо, щоб ен ел де показав. Все добренько, ховаємось. Прикриття є раз і два. Так, тепер треба в єса заклінчувати, він не хоче. Тому що тоді буде його дуже важко пробивати. Тут щось прям такий, знаєте, повірив, перейшов в аркаду і зверху йому дав, але о, кумуль пробив, десять ка маємо. Оці десять ка і скільки в нас шість фрагів вже є, то виходить, блін, а, не знаю про блайнд, але точно десять ка вже маємо. Ось про що історія. Причому я б не сказав, що вони якісь такі, знаєте, прям дуже супер складні були, але не прості. Ай-яй-яй, ну за що ж ви закриваєте? Ай-яй-яй-яй-яй, лише п'ятсот. А могло б бути більше. Могло б бути, блін, більше. Але закрили, і БК зламали, і гармату зламали. Ну, тобто до чара тепер доїхати, дати йому, це дуже буде складно. Ну, типу, скоріш за все, не, не, ще може не влучити навіть з такої відстані. І чар їде, а воно, він ще кидешиться, блін. Ви прикиньте, а могли б бути одинадцять ка. Могли, тепер треба одинадцять пробити на аккаунті. Слухайте, зараз треба піти подивитися, чи є там а, одинадцять ка. Зараз подивлюся. А, а якщо що, народ, не забудьте підписатися, поставити вподобайку. І якщо у вас є дуже круті штуки, якісь реплейчики і так далі, залітайте в Telegram, скидуйте в чатіку, інколи а, щось цікаве може буду відбирати та дивитися. Тож, а, бережіть себе і своїх близьких. До побачення.